Накипіло з Володимиром Носковим.
Говоримо спочатку про ліси. Посуха, російські обстріли та необережне поводження із вогнем – головні причини пожеж у лісах Харківщини під час Великої війни. Масштабні пожежі спалахнули на початку травня на Ізюмщині. Горіли ліси на території Ізюмської та Борівської громад. Щонайменше вісімдесят гектарів загорілись після влучання шахеда у ліс поблизу Ізюма у ніч проти четвертого травня. Сильний поривчастий вітер та замінованість території сприяли поширенню вогню. Пожежа підійшла у притул до міста Ізюм і знищила два будинки, приватний та чотириквартирний. Постраждала і територія лісового господарства, де зберіглась, зберігалася деревина. Яких збитків зазнають лісництва під час війни та чи доцільно їх відновлювати, нині будемо говорити в ефірі Радіо «Накипіло». На зв'язку зі студією головний лісничий філії Слобожанський лісовий офіс державного підприємства «Ліси України» Олександр Глушко. Пане Олександре, зі святом, ну і доброго ранку.
Доброго ранку вам, доброго ранку, слухачі.
Давайте так, пане Олександре, ви нам спочатку опишете ситуацію, яка нині та поблизу Ізюма, Борової і, можливо, навіть зачепіть і прифронтові території. Я так розумію, все-таки дощ пройшов і трохи намочив і підстилку, і дерева, що от якраз посприяло і зменшенню, зокрема, значить, пожеж, правильно?
Е, так, як ви правильно е, помітили, на, на сьогодні у нас трішки погода сприяє лісівникам, е, погодні умови, там опади і так далі, тобто вони сприяють тому, що клас пожежної небезпеки за погодніми умовами він понизився, наразі він перебуває в межах першого-другого класу, і цього достатньо для того, щоб в лісових масивах менше виникало пожеж. Тобто на сьогодні їх немає, і, ну, і це добре.
Так, але так складається, що це ж тимчасова е, історія, правильно?
Стосовно...
Ну, тобто, е, як тільки но починається нова пожежа, а обіцяють синоптики, е, ймовірно, аномальну пожежу, виходить, що це буде не одна і не дві, найімовірніше, правильно?
Ну, так, але ну, будь-який вегетаційний період, він е, якби проходить із певним збільшенням температур. Да? Дощі то є, то немає. І тому от коли дощів немає, це ну, для лісівників такий напружений момент, тоді е, в лісах часто виникають пожежі, і причиною цьому, особливо от зараз на Харківщині доволі помітно, це е, обстріли, це якби наслідки е, війни, яка зараз от є у нас. Тому ці займання є. І, е, от, наприклад, в умовах Харківщини, в умовах тих територій, де, е, які були під окупацією, які забруднені вибухонебезпечними предметами, от, ну, доволі складно гасити пожежі, тому що ти можеш не завжди зайти в той лісовий масив, тому що це небезпечно, перш за все, для тієї людини, яка займається гасінням. Ну, от якось так. Але з врахуванням всіх безпекових моментів, лісівники, наша відомча пожежна охорона, ну, спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій, ми займаємося тим, що е, ліквідовуємо те, що відбулося, да, ліквідовуємо е, пожежі і, скажімо так, зберігаємо лісові масиви.
Так, давайте нашим слухачам, бо я е, так припускаю, що мало кому е, відома так більш серйозна ваша робота, чим ви займаєтеся, розповімо. От є Слобожанське, лісо, Слобожанський лісовий офіс, і у нього є філії, які розташовуються як на території Полтавської області, так і Харківської. Про харківську територію розкажіть, якими ви територіями опікуєтеся.
Е, ну, якщо взяти так територіально, да, тобто е, в склад е, Слобожанського лісового офісу увійшли території тих колишніх лісгоспів, які функціонували, ну, на межах цих, цих же територій, да, адміністративних. Е, наразі у нас на території Харківщини функціонує е, чотири е, структурні підрозділи, да, тобто це наші надлісництва. Е, і як ви помітили до цього, да, що е, в певних територіях є доволі висока небезпека виникнення пожеж. От е, найбільша е, небезпека – це в межах е, нашого Ізюмського надлісництва, е, яке ми нещодавно приєднали в свою структуру.
Так, а взагалі є Зміївське лісниче, лісниче господарство, далі Жовтневе, далі Чугуєво-Бабчанське, правильно?
Так, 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 є, є. Ні, перепрошую, я, я зараз, я зараз вас трішки поправлю.
І так.
У нас на сьогодні і от із всіх тих територій, які були, да, включено і є в структурі такі підрозділи, як Зміївськ, Зміївське надлісництво, Жовтневе надлісництво, Гутянське надлісництво і е, з березня місяця в структуру увійшло е, Ізюмське надлісництво.
Так. І от якраз Золочівщина, це до якого входить?
Е, Золочів, е, Золочів, ну і відповідно Золочівське лісництво у нас е, входить в структуру Гутянського надлісництва.
Так, а Липці? От нещодавно ми отримували звідти інформацію, що е, провели дуже такий серйозний бій в лісах е, і звільнили там велику територію якраз е, лісів під Липцями, поблизу Липців.
А Липці це, е, а,
Це, це яка територія?
е, ну, е, Липці це, е, скажімо так, лісові масиви, які поблизу Липців, це територія Жовтневого надлісництва.
Угу. І так, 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 прошу.
Е, стоп. Да. М, го- Говоріть, слухаю.
Ага, і ну і от тепер про втрати. З дві тисячі двадцять другого року ми мали півроку м, тимчасово окупованої, але великої території Харківщини. Велися потужні бої, частину звільнили, а на частині ще продовжуються бойові дії. Як, які втрати, про які втрати ви сьогодні можете говорити?
Е, ну, я вам скажу так, от на сьогодні е, із загальної площі, із загальної площі нашої філії, да, от, е, а загальна площа це близько п'ятисот, п'ятисот сорока тисяч гектарів лісу, да, то близько ста сімдесяти семи тисяч гектарів – це території, які потенційно забруднені вибухонебезпечними предметами, в тому числі це ті території, які перебувають в межах лінії зіткнення, ну і, можливо, там частково території, які на сьогодні є окупованими. Е, тобто от площа складає от сто сімдесят сім тисяч. Це, е, ну, ті території, на яких є, е, м, певна неможливість ведення господарства і, е, скажімо так, певні обмеження і певні небезпеки під час гасіння лісових пожеж, які виникають, ну, як ми це раніше обговорили.
Угу.
Стосовно безпосередньо втрат, ну от до втрат я б міг віднести ті території, які пошкоджені пожежами, да? Тобто ліс, який е, піддався впливу лісової пожежі, який зазнав впливу лісової пожежі, він на сьогодні е, зачасту е, він всихає, да? Тобто він втрачає свою екологічну функцію і надалі він просто є осередком якби, е, такої собі мертвої деревини, яка е, ну, потребує е, ну, певних лісогосподарських заходів. Е, ну, от якось так.
Так, ну а якщо говорити про е, долю, власне, знищених пожежами і зброєю росіян, та, бо це ж може бути і запальні е, снаряди, це можуть бути і шахеди, ну, багато чого.
Який, який? Е, Ну, дивіться, е, якщо, е, ну, скажімо так, в лісі є багато чого можна знайти із цих предметів, да, там і частини шахедів, і якісь е, частини снарядів від ер ес зе о, там, ну і так далі, то е, якісь локальні влучання, да, вони особливо там шкоди не завдають. Але от е, у випадках, коли це викликає е, займання, то тоді, ну, пошкоджуються доволі великі території. От, як, наприклад, за е, попередні тижні у нас пожеж на території Харківщини виникло там на площі близько шістсот гектарів. Ну, це доволі велика цифра.
Це за три місяці весни, та?
І якщо в цілому...
Правильно я розумію, за час сухої погоди?
Ну, це, це буквально от оці великі пожежі, і в тому числі та, що виникла е, біля міста Ізюм, е, це та пожежа, яка була поблизу Балаклії, е, це пожежі на території Борівської територіальної громади, які також були от буквально тиждень е, тому. Е, то от це площа близько шістсот гектарів, ну там навіть тро-, трошки більше.
От ви сказали, що ми вважаємо втраченою ту територію, яка, ну, грубо кажучи, спалена, та?
Е, і в цілому,
Але виходить, що і ви ж не можете працювати на тій території, яка є замінованою. А ви обговорюєте, як в, в таких реаліях далі бути, тому що, а, ну, пожежі одна історія, є ще ж тварини, правильно, ну і взагалі треба ж стежити, що відбувається.
так, е, давайте. Ну, да, в будь-якому випадку це, е, ну, однозначно дуже великий вплив на цю екосистему. Я трішки не договорив, не договорив попередньо. На сьогодні от таких лісів, які пошкоджені е, пожежами за весь період від дві тисячі двадцять другого року і по сьогодні, да, е, це десь порядка відсотків сімдесят території Ізюмського надлісництва.
Угу.
Тобто це доволі велика цифра. А площа Ізюмського...
Ну, це більше половини, це жахлива цифра.
Е, да, це більше половини. А площа в цілому Ізюмського надлісництва, то, ну, скажімо так, близько ста п'ятдесяти гектарів, сто п'ятдесят тисяч гектарів. Тобто, от, врахуйте, які це, ну, доволі великі цифри. Ну, і в зв'язку з тим, що от такі моменти є, да, і ми, як лісівники, ми повинні вживати заходів надалі для того, щоб, по-перше, запобігати лісовим пожежам, по-друге, вживати заходів щодо їх ліквідації у випадку, коли вони виникають, ну і, само собою, проводити лісогосподарські заходи, в тому числі санітарні рубки на тих територіях, які вже пошкоджені, да, пожежею. То з метою проведення цих робіт у нас на сьогодні є взаємодія з Харківською обласною військовою адміністрацією. Наразі залучені підрозділи з піротехнічні підрозділи з розмінування територій, да, на як-, на яких були бойові дії або які були під тимчасовою окупацією. Ну от і відповідно от безпосередньо зараз проводяться роботи з розмінування таких ключових місць, які б дали змогу більш оперативно реагувати на гасіння пожеж, да, якісь розмінування мінералізованих смуг, які б в подальшому будуть бар'єром під час виникнення лісових пожеж. Ну і перспективним напрямком на сьогодні є проведення розмінування лісових ділянок, на яких все-таки необхідно вже проводити лісовогосподарські заходи з метою відновлення втрачених лісів на пошкоджених територіях.
Угу. І якщо за минулий рік чи плани на цей рік, скільки спроможні сапери розчистити?
В яких об'ємах, да?
Угу.
Ну, залежить від кількості піротехнічних підрозділів. Наразі цифра, вона, ну, потихеньку збільшується, да, і площа з розмінованих територій, вона складає там щось близько ста п'ятдесяти гектарів. Це ті, які були проведені вже під час функціонування безпосередньо філії Слобожанський лісовий офіс. Це ті цифри, якими я зараз можу оперувати.
Скажіть, а можливо доцільно вам навіть і вчити своїх співробітників? І от просто є такі приклади вже у фермерських господарствах, коли вчать співробітників гуманітарному розмінуванню, тому що чекати, поки приїдуть сапери і подивляться, значить, встановлять де, що, як, да, то ви можете швидше це зробити, а потім далі викликаєте вже служби, які безпосередньо будуть значить, розміновувати ці території. Замислювалися про це?
Я вам скажу так, що ну, в будь-якому випадку, якщо порівнювати, наприклад, сільське господарство з лісовим господарством, то і умови ведення, так само і умови розмінування, вони кардинально різні. Тобто, якщо в сільському господарстві, ну, те, що я бачив з засобів масової інформації, там достатньо якогось знаряддя, яке буде просто проїжджати полями, розміновувати і так далі. Да? Тобто це якась техніка е, доволі якби одноманітна в напрямку використання, то розмінування лісів – це, ну, скажімо так, більш е, такий широкий спектр має бути знань і навченість тих працівників, і я ну, вбачаю в цьому, що це лише ті професіонали і, скажімо, особи, які мають відповідні навчання, знання, допуски, ну і так далі. Тобто просто, ну, прийняти в штат це навіть на сьогодні не передбачено, скажімо, нормативами, щоб ми самі могли це проводити. Тобто це мають робити в будь-якому випадку уповноважені служби. Це належить до повноважень Де Ес Ен Ес.
Ну, я зрозумів. Пане Олександре, я от згадував вже двадцять другий рік, що на багатьох територіях лісів велися бої. Ну і от коли звільняли ці території, у якому стані ви отримували після боїв ці території, і головне, чи вони годяться для відновлення, чи тут треба теж тепер проводити заходи по, як сказати, по оздоровленню тої самої землі, чи залишаються ще дерева, які можна теж обрізати, там, оздоровити ще, чи це теж буде ще екологічна втрата дуже-дуже довгі роки?
Ну, стосовно періоду, за який це все діло можна буде відновити, я зараз не готовий так швидко сказати, але річ в тім, що навіть якщо ліс на місці, ну, на тому місці, де він був, загинув, а ліс – це відновлювальний ресурс, то в будь-якому випадку відновити е, втрачені ліси – це, ну, перш за все, наш обов'язок, да, і це наше завдання. І тому е, ну, нами будуть вживатися всі заходи для того, щоб це зробити. А стосовно того, ну, наскільки пошкоджено і чи він там взагалі, ну, може відновитись, да, тобто це, можливо, там якесь часткове пошкодження, де достатньо буде, перш за все, провести розмінування, тобто привести територію до безпечного стану, потім провести певні е, лісогосподарські заходи, якісь вибіркові рубки. Е, Багато територій там, де треба якби провести е, суцільні санітарні рубки з метою видалення загиблого насадження і, відповідно, створення е, нового здорового високопродуктивного деревостану. Ну, тобто, отак.
Угу. А якщо повертатися до пожеж, чи є у нас мережа а, сигналізації, та щоб ви отримували вчасно а, дані, що трапилося, де трапилося, і могли зреагувати?
Ну, я скажу так, що на території Харківщини на сьогодні, ну, як і в інших регіонах України, функціонує Державна лісова охорона в складі нашої філії. І, відповідно, вони патрулюють лісами, вони спостерігають за, за станом лісів і в випадку виявлення пожеж від, відповідно реагують, вживаючи заходів і направляючи відповідні сили і засоби на е, території займань для гасіння. Ну і само собою ж,
Так, але ж це, я так уявляю собі, вже потрібна спеціальна техніка, правильно? Ну, от ви сказали про заміновані території, а, значить, туди не можете дістатися, правильно, але десь ви можете знати, десь не можете знати. Е, Чи довелося вам змінити спецтехніку свою?
ну дивіться, стосовно територій, по яких ми маємо доступ, ця інформація в лісової охорони на сьогодні є, да? Тобто ми своїх працівників направляємо для роботи виключно по територіях, які є безпечними.
Угу.
У випадку необхідності, скажімо так, прибуття до місць займань, ну там чи інших робіт, де є небезпека для працівників, то першочергово на ці місця залучаються, оперативно залучаються підрозділи Де Ес Ен Ес, підрозділи з розмінування, і після того, як вони виконують свою функцію, тоді вже проводяться наступні роботи з гасіння, ну, з ліквідації наслідків.
Добре, якщо говорити про деокуповані території, де ви вже почали відновлювати ліси, висаджувати нові?
Е, ну, давайте так, е, частково, тобто ті території, де е, були проведені, е, е, скажімо так, заходи з видалення загиблих насаджень, да, то на площі більше сорока гектарів по території Ізюмського надлісництва вже проведено лісокультурні роботи, тобто роботи по відновленню загиблого лісу, тобто посаджено новий ліс.
Угу.
Це, це, звісно, зовсім небагато, але ми для того тут і є, для того, щоб це все спланувати вірно і на перспективу зробити відновленням своїм, ну, перспективним завданням.
Я просто читав про жовтневе е, лісництво, знову ж таки, жовтневу філію, та е, там нещодавно буквально закінчилася чергова е, сесія висадки дерев, та?
Е, ну, дивіться, <coughs> перепрошую, е, дивіться, у нас е, кожної весни, кожної осені проходить лісокультурна кампанія, да? Тобто це е, роботи з відтворення лісів на територіях, які, або які ми приймаємо під лісовідтворення, або території, на яких е, потрібно відновити ліс після проведення лісогосподарських заходів. То от в цілому на території Харківщини, да, в цьому році навесні нами було проведено заходів з відтворення лісів на площі близько трьохсот гектарів. А я от наголосив на тій території, яка Ізюмське надлісництво, наше новоприйняте, то в межах Ізюмщини проведено робіт з лісовідновлення на площі близько сорока гектарів.
Угу. Що з кадрами, власне, з людьми, які працюють в лісах?
Що з кадрами? Ну, я б сказав так, це болюче питання. На сьогодні ми, ну, якби, до нас було переведено працівників, які працювали раніше в тих підприємствах, які були реорганізовані шляхом приєднання до нашого підприємства. Це близько ста п'ятдесяти чоловік. І, відповідно, існує певний дефіцит кадрів. Так, він є.
Через мобілізацію, через що цей дефіцит?
Тобто, це...
Це люди старшого віку працюють вже, та, які давно-давно, чи через те, що території були певні окуповані, через що?
Ну,
Угу.
я, скажімо так, моя точка зору, що дефіцит кадрів, він викликаний тим, що частина людей просто виїхала з території, на яких велись бойові дії, тобто з метою забезпечення своєї безпеки, ну, відповідно, не повернулися. Частина людей, можливо, бояться десь працювати, частина людей не має відповідного, відповідних навичок, тобто Ну, от це комплекс якби факторів, але ключове це те, що територія там, де були бойові дії, там в цілому демографічна ситуація, вона ж трошки якось сколихнулася, да, і змінилася, в, скажімо так, в не дуже гарну сторону. Ну і у нас так само, як і в інших напрямках, от є дефіцит кадрів. Ними з задоволенням,
Я так розумію, люди і з Куп'янського напрямку теж всі ваші повиїжджали, правильно?
ну як всі повиїжджали? Повиїжджали люди, можливо, зараз не зовсім об'єктивно скажу, тому що в той період я там не був, я цього не бачив, я це знаю лише з засобів масової інформації. Да? Тобто люди тікали від війни, да? Певні люди виїхали, вони не повернулися.
Ну, зрозуміло, так.
Е, ну, от і, і так і є. Тобто ті, хто залишився, вони ж все одно десь працювали. Е, наші люди в зв'язку з небезпекою роботи в лісі, ну тому що заміновано, в зв'язку з небезпекою там якихось обстрілів. Ну, я думаю, тут багато факторів і, ну, прям по кожному випадку я вам не розповім, але, ну, це, я вважаю, що це виключно безпекова, безпекова ситуація.
Це та, це буде ще дуже довго тривати. Пане Олександр, я хочу, щоб ми скористалися нагодою, бо нас слухають і харківці, які люблять їздити там велосипедом на прогулянки, ну і ті ж самі ізюмці, і люди з Золочева. Ну та скажіть про те, можна заїжджати, не можна заїжджати, на що треба звертати увагу. Або знову зараз от почнеться спека, і ми будемо отримувати е, інформацію е, і про е, необережне поводження з вогнем. А якщо згадати, згадати минулий рік, то ще й підпали були.
Ну, я вам так скажу, те, що стосується відвідувачів лісу, то я б рекомендував дотримуватись вимог розпорядження Харківської обласної військової адміністрації, яка забороняє відвідування лісів.
Ну, не кожен відкриє сайт Харківської обласної військової адміністрації. Ви скажіть від себе, будь ласка.
<laughs> Від себе, від себе я б порадив усім берегти себе, тому що сходити в ліс, прогулятися по тих територіях, де небезпечно, це може бути, ну, скажімо так, суттєво нашкодити здоров'ю, а то і може бути загрозою для життя. Тому я б радив не ризикувати і відпочивати, ну, перш за все, відпочивати в тих місцях, де є безпечно. Тобто поки що відвідування лісу я б рекомендував уникнути.
Угу. А у нас є прецеденти, коли була територія дійсно в лісу о, о, Забруднена мінами, там всякими вибуховими речами, та потім от попрацювали сапери, і ви відкрили її вже для відвідувачів і для е, роботи лісництва.
Е, Ми не можемо відкрити. Я, ну, я, от ми дотримуємося вимог чинного законодавства, і на сьогодні відвідування от лісів заборонено. Е, виключення можуть бути лише ті е, рекреаційні пункти, які розташовані вздовж, е, скажімо, доріг, ну, в тих місцях, де є безпечно. Е, це е, наші рекреаційні зони, які створює Д П «Ліси України». Тобто от, е, туди, будь ласка, люди можуть приходити, відпочивати. Е,
Позначки ви е, змогли усюди розставити, чи теж це неможливо усюди розставити?
е, позначки якого формату?
А про небезпеку, та, та.
Що заміновано? Е, ну, позначки стосовно замінування, я ж кажу, тобто їх треба просто розставити, тобто це, наскільки я розумію, це повноваження органів місцевого самоврядування.
Ага, це не ваше, та?
І да, це, це не наша тема, тому, тому так.
Це не ваше вже. Я зрозумів. Дякую, пане Олександре. Будемо о, з вами тримати тепер е, зв'язок і будете нам розповідати, що відбувається в лісах, тим паче, ну, синоптики кажуть, що літо може бути аномально спекотним, і тому попрацювати доведеться, так і скоріш за все. Головний е, лісничий філії е, Слобожанський лісовий офіс державного підприємства «Ліси України» Олександр Глушко був у етері Радіо «Накипіло». І далі е, ми слухаємо музику, після чого будемо говорити про підготовку до великого опору.